<clears throat> Як уже от это сельское питание задрало. Это же картошка, мясо, яйця, сало. Запить компот или молоко. Не, в селі з питанием нелегко. Тут на обід петух і утка, і кожний день, і це ж не шутка. На ножки буша не похожі, жирнючі, жовті, ну, мабуть, не гожі. А у борщі за грубость извини, ну там вообще кусок свині. Як вермішель, так праздник это. На вермішель вообще в нас вето. Її ж у ларьку нужно куплять. А продавщиця така баба. Продасть на місяць, ну кіл десь п'ять. А щоб дать у долг, задавить жаба. Супруга ось каже, менш балакай. Що, каже, жрать дають, та й чаламакай. Випив, каже, стакан, хоч не варнякай. Ну, вообще, еротики, е, екзотики ніякої. Не лобстерів і не омарів, не ананасів і не кальмарів. Та в нас он самогон замісто водки. І не мойва, а якийсь карась на сковородці. <clears throat> Нє, з питанием не все в порядке. У нас он зелень даже прямо з грядки. І фрукти везде, ну де попало. Щось ще висить, а що вже впало. І кожне утро ти встаєш, що впало, свиням віддаєш. Що ще висить, нехай висить. Зірвать когось надо просить. Само впаде, якщо захоче, а не впаде, черв'як підточе. Як уже все це достає? У нас даже в салат олів'є не ковбасу, а м'ясо кур кидають наші баби, дури. А в городах он чудеса, там даже з сої ковбаса. На сковородку ложиш — тає. Екзотика, ну так кум считає. А в нас нароблять ковбаси з свині і давишся їси. Не, ну закусить то нею можна, но і зап'яніть із нею сложно. Тоді е, спиртним перерасход. Тут нужен особенный подход. От у спиртному хліб возьмеш, замочиш і ложкою, і скільки хочеш. І вже після третього стакана изображать можна гурмана. І можна вже порассуждать, що от прогресса дальше ждать.
От нам газировки возять мало, ми й досі п'єм компот з подвала. А чіпси завозитимуть хоч потрошку, чи й дальше жарить нам картошку з яєчками і на свинячому салі? Не, от сельской жизни мы устали. И я решил вот предложить селом сим в город ехать жить.